Всім добрий день. Я уже выезжаю. Сейчас быстро заеду, постараюсь заехать на базар и купить шейки и лапки. Я не знаю, где мне их купить. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Їх немає в таких магазинах обычных. Це може десь на базарі. Но мені треба все одно на базар, бо мені треба купити порошок, мені треба купити салфетки оці жовтенькі. Вони і в Аврорі продаються, і отам точка, де я беру хімію. Мені дуже нравляться вони, вони дуже хорошо отмывают акриловые поверхности. То есть вы можете вытирать ванную, раковину акриловую. Но у мене столешня акрилова, поэтому на кухне воно все, тем более белое, в белый акрил, воно коли капне буряк чи морква, так треш, все, габела, там просто было не отмыть. Это берешь эту серветку, воно добіло, просто добіло. Ну, такі жовтенькі, поняли? В Аврорі вони ви казали, що вони є. Ну, вот эти. Ну, короче, вот это да. Так что так, ладно, поехали. На базаре я.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Добрий день. Так. Добрий день. А, нема нікого. А де ж оці салфетки, що я брала? Ой, такий хороший цей магазин. Прям вообще. Мне нравится. Так. Добрий день. А є серветки оці вологі?
А шлуночку пів кіло.
Короче, їду. Що я хочу сказати? Ви поняли? За этот самый. Кашляє так продавщиця на базарі. А я ще в неї брала оце ж лапки, більш ні в кого нема в неї, понімаєте? А вона стоїть так кашляє. <clears throat> Я вже антисептик это чуть не випила. Значить, що я купила? Моркву, взяла огірки, купила хек молочний, бабушка любит. Ой, купила сдобные булочки, купила. А що я ще їм купила? Шейки, лапки купила, купила. Що ще я купила? Що ж цілий пакет набрала? Не помню, що вже цілий пакет набрала. Ну, короче. Все, хай від мене от это самое. Я занята. Потому что я никогда не могу заняться делами. Тут Маша, принеси, подай, почухай. Маша, принеси, подай, почухай. Маша тут только успела за 3 часа света щось зробити, жрать наварить, бо у Маші три мужика на минутку в хаті.
Маша, приїдь зроби, Маша, відкрий, Маша, позвони, Маша, забери, Маша, привези. Это габела, <laughs> куколки. Я не жалуюсь, я констатирую факти, які відбуваються в моєму житті. Вот. Но я хочу до 20-х чисел все привести в ритм такой, щоб мені не надо було кожен день їздити, потому що я беру отпуск на тиждень. А почему, для чего, ви узнаєте в наступних серіях, куколки. Все. Ну, Градик потім ще добере. Ой. Ой. Та нічого. А вчора як? Та з этими ж ключами. Я сказала Маслаю, щоб знімав. Я його бачила. З Лялею бачила. Я йому сказала, пускай выбивают двери. Ой. Привет. Не, не, це сусіди. Це, короче, Ляля передала оці шампуні сухі, щось непонятно.
А, ми тільки балакали.
Оце, я не знаю, Галя, що його? Будете дивитися, що там.
А вона надіваєш на голову, треш, а воно вже там щось сипеться.
Що то да. Наверное, не знаю.
А що не хочеш?
Не, не хочу, спасибочки. Так, смотрите, яблочки, огірок, чесник. Так. Бля, найти лапки. Галя, це просто дефицит. Понимаете? Нашла. Но не нашла плетенки. Поэтому пока взяла сдобу. Эти купила, маечки.
О, це хорошо.
Вот сюда, чтоб, ну, короче,
Здоровенькі, бо ті малуваті.
Ну, такие.
Я сьогодні клейонку кинула.
Ну, посмотрите. Ну, вроде такие 25, типа.
Да,
Ну, короче, и моркву. Все.
Ага, спасибо.
Все, справилась. Я пока нашла, це не только на базаре, и то в одной точке. Шии-то есть, а лапок?
У нас такі ларьочки маленькі.
У нас на базарі.
Тільки В одному.
Ну, а це у нас тут теж на базарі, тільки в одному. Це желудочки. Що, света нема? О, есть, как делишки. Що, тошнило?
Ні, то так на всяк случай.
А що то?
Я щось не можу ніяк наміритись сходити.
А.
Думаю, вона лежить, може, їй не надовго.
Ні, що, Ляля забігала вже.
Да.
Да, вона лежить так, ну, на подушках, это.
Вона що говорить? Вона сама їсть?
Ні.
Все, наконец-то. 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 Їду додому. Не додому, а в Київ, Міша, додому. Додому ще я хоч би попала. Це ще стала сусідкою з тетєю Валею. Каже, а родичі приїжджають? Да, приїжджають, дивіться, щоб не приїхали, не перетрудилися. Родичі ті гарбузові. Бабушки, люди, родичі тільки ми, і все. Ой, а то все хер зна що. Знаєте, куди мені зараз треба заїхати, поки я не забула? Конечно же, я забуду, поки доїду. Ой, мені треба в Єву. Вчора Вові заказали, що це краска для волос. Ну, он же ж должен фіолетовим цветом волос бути. Я не представляю, що це буде. Знаєте, що я більше всього не представляю? Як отреагує наша вчителька з додаткових Марія на це. <laughs> Вона буде в шокі. Ой. Галя каже, борщ будеш? Галя варить, кулінарить, у неї там все кишить, все свистить, все це. У мене вже теж все зроблено. Ну, у них поки світ є, то вона бігом все зробила, все за це. Каже, заказала собі флісовий костюм. А, ні, тринитка, трьохнитку заказала себе костюмчик. Вона любить на пошті заказувати. Тут є поштомат коло дому. То Галя теперь, так сказать, любит это дело, позаказывать посылочки. Ой, дівчата. Дівчат, хлоп'я. Ой, а що це таке? А як я маю виїхати? Ого. Ну что, ребятки, ребятушки, вот это... Де моя машина? Ой, а де моя машина? Вот это буде, конечно, фейерверк. Що тут скажеш? Оце балончик Вові для покраски волос. Не похожа на себе. Балончик. Тут даже не написано, як ним пользоваться. Washable Hair Coloring Spray. Не похожа на себе, купила ці подушечки для стирки. Я їх перестала купляти, тому що Діма не любить. Вот. Сейчас, подождите. Мне надо что-то посмотреть.
Щас. Ми заїхали з Дімою на ОККО. Ви знаєте, куди балерина Капучино должна сходить. А покажи, покажи меня. Как ты сказал, у мене стиль? А? Нормально, півчаса не знімає. Какой у меня стиль?
Скінхед.
Скінхед комнатний.
Комнатний.
Ми приїхали, боже, не знімала нічого. Мені zero cola. Подожди, а що? Ой, тут якраз ці булочки. Ладно, я пошла, пока схожу по делам. Конечно, не хотелось бы хвастаться, но мені, конечно же, смайлик на заправке <laughs> ОККО намалювали. Вот. Не примите, конечно, за высокомерие, но я не могла смолчать. Дима, а це не моє. Так получилось интересно, не той хот-дог. На радостях взяли чужий хот-дог. Ну, чи вони неправильно зробили, я не знаю. Поэтому Дима пішов міняти, ну не міняти, а заказувати ще один або оплатити, бо це якийсь баварський трав'яний, а ну я таке не їм, я тільки молочну можу їсти. Да-да-да. Слухайте, я приїхала додому. Приїхала. Ой, що таке, Маша? <laughs> Приїхала домой, короче, переоделась. Свитер оставила, потому что так холодно. Я вам хочу сказать, что я этот... Ой, сейчас. Выключила котел, когда уезжала. У нас отключали свет. Я думаю, чтобы батареи солнечные. Ой, какая курочка. Чабатурочка. Вот. Ну, щоб поняли, не спалювати це. Що я купила? Купила в овощном два таких красивых шарончика. Бачите? Я вже поняла, це сорт шаурми, не шаурми, а хурми, хорошо. Лимончик, лимончелло. 3 кілограма мандарин. Сказали, що дуже добрі. Там женщина пришла еще одни брать. Говорит, чистятся, сладкие вообще. Градик любить виноград, кишмиш. Угу. Трохи гнилуватий, ну, понятно. Зелень, потому что Вова цибульку любит, и ему надо постоянно. Мои любимые серветки. Вот про них я вам говорила.
Ой, очень классно, очень. Вони все мені оттирають. Ну и, конечно же, гвоздь программы — краска для волос для Владимира фиолетового кольору. Да. Вот такая вот я мать. Вот показываю мандарины. Такі вони, поняли? Оце пухкі такі, пусті, наче внутрі. Хорошо чистяться. Виноград, то все. Штучка, дрючка, курочка, печеночка, супчик, кашка. Все, я иду мерять температуру куколки. Что-то я плохо себя чувствую. А ну да, я почитаю, как тут красить. У нас тут серйозно.
Ти що?
Це Юлю Гарбуз включила відео, щось подивитися.
Та ні, сзади, сзади, сзади.
Та тут таким написано почерком, що не пойму яке. Ну, от как-то так. Ти точно уверен, що ти хочеш?
Да.
Не, сейчас не, после еды. Точно впевнений?
Да. А ты знаешь, чтобы красить стену, надо настоящий баллончик. И знаешь, чтобы красить? Знаешь, що треба зробити? Там можна цик нажимати, но треба.
То есть ти точно впевнений, що хочеш фіолетовий колір волосся?
Да, ну. А це хлопчачий.
Да. Ну, це для всіх, і для дівчинки, і для мальчика. А ну йди сюди. А чого, боже, ти ж сам захотів.
Так, а так, хорошо.
Все. Ну, рассказывай подписчикам.
Всі ми красимо волоси.
<laughs> Так, ну давай.
Отакі у нас баллончик.
Да, давай вот так вот держи полотенце, вот так. Двумя руками, да.
Держу. Краш.
Подожди. Мне надо открыть.
Ага.
Стой, а ну сейчас я, подожди, держи. Папа, ты готов?
Я его послушаю.
А, ну, не-не, держи назад. Вот такий колір фіолетовий, бачиш?
Ага, хорошо, но только можно
Та папа хай лежить, давай, держи это.
Держу.
Сейчас. Закрывай очи, так и стой. Сейчас мы попробуем.
Ну вот.
Щас. Фу, як воно воняє.
А ты все волосы красишь?
Угу.
Ой, и правда воняє. О, все чи ні? Все?
Ну.
А ну-ка.
Така.
Показуйся.
Ага.
Так, смотри.
Не всі вони.
Ну давай всі докрашу, да.
От тут, от, давай.
Да.
А то надо всі були.
Сейчас. Тобі надо, щоб всі були.
Да.
Закривай тоді очі.
Не знаю.
Та щас, подожди. Стой. Тут сбоку ж надо стать. Ну, у папи сейчас буде, я не знаю, що. Він буде в шокі, Вов. Та подожди сзади.
Ну-ка, давай-ка зеркало. Я сам его. Ха. Це.
Такое ты хотел?
Да.
Колір такий самий?
Да. Пап! Смотри на моего.
Та папа в комнаті.